Друзі, маємо. Маємо ось перший кут. Оце вже ми натягли шнур. Да, Макс, щось такий цоколь високий. <laughs> Диви. А?
О, ото хата буде нормальна.
Скажи.
На висоті.
Я просто в шоці. Оце реально щось високовато. <laughs> Друзі, ну ладно. Дивіться, я вам показую. Оце перше наше перехрестя. Дивіться, друзі. Як його нам перевірити? Бачите, дивіться, я зараз нижній шнур натискаю. І верхній, друзі, на місці залишається майже, бачите? Тільки так от провіс іде, там пів міліметра. Тобто ноль ідеальний у нас. Друзі, показую знову, ось маємо такі два прапорці. Наше перехрестя. Знову беремо три, чотири, п'ять. Друзі, ну і перевіряємо ж три, чотири, п'ять. Понатягували все. Дивіться, є. Друзі, я перейшов на цю саме сторону, щоб вам показати чітко, дивіться. п'ять метрів. Є. Друзі, ну дивіться, ми ще раз, але тепер ми взяли е, від десяти і ось маємо п'ять-десять. Все. Надоїло мені. <laughs> двадцять разів перепровірили. Все, маємо чіткий ідеальний кут дев'яносто градусів. Друзі, як вирахувати кут дев'яносто градусів? Єгипетський трикутник. Ось берете від, міряєте від вашого перехрестя, від кута, да? В одну сторону ось три метри, в іншу сторону чотири метри, друзі. Он прапорець маємо ми. І от потім по діагоналі від того прапорця і до цього у вас і повинно вийти п'ять рівно метрів, друзі. Немає нічого складного. Працюйте, якісного вам будівництва. І слідкуйте, друзі, за нашим каналом. Починаємо дуже цікавий проєкт. Дуже. Подивіться, скільки тут піска. Скоро почнемо створювати, друзі, подушку під будинок. Виноски, друзі, це дуже важлива річ. І до цього потрібно віднестись дуже уважно.